Вечір вечоріє, вечірня казка йде. Жайвір Олександр зима. Скресли ріки, розтанули сніги на полях, ожили, дихнули на повні груди безкраї лани. Сонце нагріло землю, і в її теплих долоньках прокільчилися зерна пшениці вівсайку кукурудзи. заструменів солодкий сік. У гіллі дерев напоїв бруньки чародійною силою, розквітли ніжні проліски, виструмили із землі гострі листочки лісова королева конвалія. Зеленим руном простелилися озимі пшениці і жита. Це прийшла весна і розвісила над полями живі пасма жайворонкових пісень. Кого не зачарує мелодія переливчастої пісні. Вона нагадує чистий передзвін весняних крапель, виграє кришталевим струм... струмочком, тягнеться вгору, торкається невидимих голубих струн весняного неба і розсипається у вишині срібними дзвониками. Жайвір падає в траву сірою грудочкою, визбирує розсипіща своїх пісень, а потім знову злітає в небо. І розвіює крильми прозорі пілюстки, що бренять під сонячними променями. Піднісся жайвір у небо і несподівано замовк на півслові. Та й хіба ж міг вигравати жайвір, коли побачив, як тяжко горюють його друзі-лелеки? Вони були знайомі вже кілька літ, і кожної весни жайвір своєю піснею допомагав лелекам у роботі, коли ті обновляли своє велетенське гніздо. Опустився жайвір на землю, підійшов до лелек, привітався чемно і тихо запитав, що сталося? Чому ви не збираєте гілля і не лагодите свого гнізда? Весна он яка. Невже ти не бачиш, що немає сухого явора, і гніздечка нашого немає, одказав лелека і сердито закликотав, цокаючи списами свого червоного дзьоба. І кому воно стало на заваді? Зітхнула Леличиха, невже доведеться покидати рідне поле і тебе, жайборе? Хіба нема старого явора? здивувався жайвір і злетів у небо. Та скільки він не розбирався на всі боки, не знайшов навіть того місця, де була домівка добрих лелек. Натомість він побачив, що через усе поле крукують і зникають десь далеко за обрієм високі білі стовпи. На яких, ніби линви через плече лежали довгі, блискучі дроти. Жайвір згадав розповіді сільського горобця про те, що в усі села тепер прийшли потужні машини, які живляться, ніби дерева з коріння від цих дротів, і тече ними невидима сила, що її люди прозвали струмом. Отже, люди, здогадався жайвір, і зрубали старого явора. На котрому було лелече гніздо. Він підлетів до лелек і швидко защебетав: Я знаю, де люди провели оті дроти до своїх велетенських машин, а ваш явір міг упасти під час бурі і порвати дроти. Тоді б загинули не тільки ваші діти, але замерли б у ті велетенські машини без свого струму. Ми і без тебе про це знаємо, скрушно похитав головою лелека. Ти краще порадь нам. Що маємо тепер робити? Люди мають таке ж ніжне і полке серце, як і ми птахи, сказав на те жайвір. Треба лише знайти із ними спільну мову. Але ми рідко розуміємо одне одного, втрутилася в розмову Леличиха. Нічого пускати крила, аж грознівався жайвір на похнюплених лелек. Менше б ото базікав, а більше думав, проклекотав лелека. Лісай, літай собі! Та живі срібні дзвоники розсипай!» – підтримала його Леличиха, але жайвір був настільки добросердечний, що навіть не образився на своїх друзів. Доспівав він того дня свою останню пісню над полями, щоб не розгнівати красуню весну, а увечері знайшов на болоті лелек і так їм сказав: завтра вранці летіть до того стовпа, який стоїть на місці колишнього явора. І на його вершечку мустить нове гніздо. Не втримається, байдуже відмахнувся крилом лелека. Робіть, як кажу, наполягав жайвір. Далі витко буде, що з того вийде. А може, спробуємо, підтримала жайвора Леличиха. Він, хоч і малий, але найсердечніший серед птахів он скільки живого срібла, всім роздаровує, а кожна пісенька то часточка його щирого серця. І то правда, погодився лелека. Цілісінький день мости леке гніздо на вершечку стовпа, але нічого з того не вийшло. Як не покладуть прутика, а він зривається і падає додолу, надто вже гладесенький та шпичастий той вершечок. Стомлений і сердитий опустився лелека на купину і став чекати жайвера. Молодці, ще здалеку гукнув до лелек веселий жайвір. Сьогодні я бачив людину, котра майже годину стояла і дивилась на вашу роботу. А що світилось в її очах? запитала Лелечиха. Цікавість, відповів жайвір. То пуста людина? зітхнула Лелечиха. Тоді ще завтра спробуйте порадив жайвір. «Не Негоже після першої спроби кидати надію. І наступного дня працювали невтомні лелеки. Але так і не спромоглися сплести з галузя хоча б дно свого гнізда. Побачимо, що сьогодні той жайвір, скаже, роздратовано мив лелека, і полетів у поле, де тремтіла, як струна, весняна пісня жайвера. Той ще здалеку побачив лелек, а колись і впоруч сказав з Надією: сьогодні я теж бачив людину, котра довго стежила за вашою роботою. А що у її очах, поспитала, як і вчора лелечиха? Хіба сліпий не побачив без щирих сліз в очах людини, сповістив жайврю? У неї дуже м'яке серце і безпорадні руки, сказала на те Лечиха. Давайте ще втретє спробуємо. Нарешті зважився сам Лелека. Можливо, на цей раз потолонить. Коли на третій день жайврю зустрівся з лелеками, він ледве впізнав їх. Так вони змарніли від даремної роботи. Коли твоя праця дарує радість серцю і насолоду крилам, тоді і втоми не буває, пояснив лелека. А якщо робота марна, то і сам марнієш, як живе листя на морозі. А я знову людину бачу, похвалився жайвір, щоб хоч трохи підбардьорити друзів. У серці малого птаха шебриніла пісня. До очей її придивлявся, поспитала вже вкотре Лелечиха. У її очах світився розум, відповів на те жайвір. Розум? Леличиха вперше радісно заклекотала. Це перемога мої любі! Ми врятовані. Лелека не повірив їй словам. Але наступного ранку, як тільки перші промені освітили небо, і він, і Лелечиха, і жайвір побачили, що на вершечку високого стопа чиїсь умілі руки майстерно приладнали широке колесо з густими перетинками. Нові спиці колеса виблискували на сонці. Спасибі тобі на мудрій пораді, подякувала Лелечиха Жайверові, коли б не ти, то не бачити б нашим діткам рідних країв. Людині, подякуйте, відказав своїм друзям жайвір. Хто його знає, сказала Лелечиха. А може, це твоя весняна пісня зупинила того чоловіка, у котрого в очах світився розум. Знялися лелеки і полетіли плести своє просторе гніздо. А жайвір злетів у синіву неба. І знову над вісняним розмаєм весело забриніли його живі срібні дзвіночки. Жайвір співав пісню людині. Казку для вас сьогодні прочитав Євген Брич в рамках проєкту Діти разом Миколаївської радіоредакції Миколаїв на дістрі». Дякую.